Ось «АЛЛІЛУЙА». Ссылку я кину пізніше на мелодію. Ми співаємо всі партії. Спершу сольфеджуємо, співаємо, сольфеджуємо, співаємо. Соль, соль, ре, сі, соль, соль, ре, сі, соль, соль, ля, сі, соль, сі, до, ля, сі, до, ля, до, ре, сі, ля, соль, ля, сі, соль, мі, соль, фа, соль, ля, сі, соль. При ключі два бемоля, сі бемоль, мі бемоль. АЛЛІЛУЙА, АЛЛІЛУЙА, АЛЛІЛУЙА. Соль, ре, це тут альт. Ре, ре, соль, ре, соль, соль, фа, ля, фа, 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 мі, соль, мі, до, мі, ре, соль, фа, ре, ре, соль, фа, ре. АЛЛІЛУЙА, АЛЛІЛУЙА, АЛЛІЛУЙА. Соль, ре, сі. АЛЛІЛУЙА, АЛЛІЛУЙА, АЛЛІЛУЙА. Соль, ре, можливо, це сі верхня сі. АЛЛІЛУЙА, АЛЛІЛУЙА, АЛЛІЛУЙА. Соль, ре, сі, соль. Соль. Оцю соль я візьму, так як тут до, я візьму на октаву вище. Соль, ре, сі, соль, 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 до, до, фа, фа, сі, сі, фа, мі, до, до, ре, ре, соль. АЛЛІЛУЙА, АЛЛІЛУЙА, АЛЛІЛУЙА.
Друге відео буде, буду співати кожну партію під супровід.